Всім привіт, друзі! Сьогодні в Old Phone Lab ми згадаємо таку найпопулярнішу музичну модель телефону двохтисячних років, як Nokia п'ятдесят три двадцять. Чим він такий особливий? А, давайте нагадаю конкретику за цей телефон. Я його купив на барахолці десь за сто п'ятдесят гривень, стан дуже непоганий, але трошки відлітає задня кришка. Така трошки покоцана. Форм-фактору даний телефон це є слайдер, який виходив у двох кольорах. Це, як ми бачимо, червоно-білий та, здається, сіро-синій. Але не суть. Трошки про характеристики. Він має двохдюймовий дисплей розширенням максимальним на ті часи це двісті сорок на триста двадцять мегапікселів. Мав таку звичайну менюшку, хоча на нього дуже багато там було тем, не тем, всяких таких приколів, які робили якусь візуалізацію іншою, відмінною від стандартних. Е, пам'яті в даного девайса своєї там, здається, чи п'ять, чи десять мегабайт. Ну, не суть. Е, бо він мав карту пам'яті, яка могла доходити там до двох гігабайт. Я на даний момент поставив на один гігабайт. То, в принципі, все працює добре. Ставив на сто двадцять вісім, не знаю, чомусь він її не бачить, може сама флешка ушатана, не в курсі. Батарея, що тут Б Л К п'ять Б, ємність її, здається, вісімсот міліампер годин, точно не пам'ятаю. Сім-карти ці здорові, ну, такого зараз вже не побачиш. Made in Hungary. Ну, добре. Камера один і два мегапікселі. Знімки я докладу на відео, побачите, як він фотографує. Е, що ще хотів сказати? Має ем пе три плеєр з зручними такими кнопками керування з боку, як було на всіх ExpressMusic. еф ем радіо, звісно, Bluetooth, навіть ікпорт. Не знаю, навіщо він тоді ще потрібен був. І хотів включити якихось пару пісень сучасних, щоб було чути, як грає нова музика на такому старому девайсі. Наприклад, Парфенюк. Або Смарагдове небо, дерева. Ну, грає дуже добре, навіть по якості на даний момент з сучасними і громко. Трошки, може, замало низьких е, частот, ну це вже таке. Але даний девайс працює досить непогано. Гучний динамік, я навіть не на всю включав, бо зараз вечір.
Е, немає такої можливості. Також забув сказати, на даному телефоні є міні-ю ес бі для передачі файлів, і також зарядка, яка в народі називається тоненька нокіївська зарядка. Така більш сучасна. Е, роз'єм на наушники, на жаль, два і п'ять джек, не три і п'ять, як ми всі привикли, тобто він не підійде, треба використовувати якийсь перехідник. Хотів показати гру, за якою я прогулював дуже багато уроків. Це легендарна Gravity Defy. Це отакий якийсь незрозумілий <laughs> мотокрос зараз, але ми тоді дуже багато часу на це тратили. І тут різні траси, різні рівні складності, різні мотоцикли. Кожен з якимись своїми можливостями. Ну, ось так от якось це виглядає. Е. Недольот, то перельот, ну і така, в общем-то, вся гра. Е, друзі, дуже рекомендую підписатися на канал та ставити лайки, писати коменти, яку ви хочете модель побачити в наступному відео, бо, скоріше за все, це е, буде Nokia тридцять два тридцять. Я її купив на барахолці в такому стані, батарейка в мене є. Е, дуже цікавий старий такий олдовий-олдовий телефон. То рекомендую вам передивитись, е, чекати точніше наступну серію. Всім дякую за перегляд.